23 медалі на Кубку України. 350 спортсменів з 11 регіонів нашої країни та Молдови стали учасниками змагань під егідою Всеукраїнського союзу таеквондо, які проходили у Чернівцях. Делегував своїх представників на відкритий кубок і Кіровоград.
У нас делегация была, получается, 42 человека и 21 спортсмен. Остальные поехали родители, судьи, тренера, то есть болеть. То есть и такой у нас была команда, скажем, которую поддерживали даже болельщики.
На змаганнях нашим землякам довелося боротися не лише із суперниками, а й упередженістю суддів, каже головний тренер збірної області.
Была очень ожесточенная борьба. Вот. И такие были моменты, особенно в начале соревнований, когда просто хотели, ну, сливать, то есть заинтересованность судей. Вот, понятно. И пришлось настраивать это сразу. У нас пошли дети и упустили, скажем, таких, честно скажу, 4 золотых мы точно упустили.
Незважаючи на антисимпатії арбітрів, кіровоградські таеквондисти завоювали у Чернівцях 8 золотих, 5 срібних та 10 бронзових медалей. Лідер збірної області, дворазовий володар Кубка країни і переможець чемпіонату Європи Анатолій Коробко у фіналі переміг чемпіона світу з Івано-Франківська.
Було два раунди звичайного бою, а потім ще додатковий час. То це було дуже важко. По-перше, його тренер – це тренер збірної України, який давно за мною стежить. Ось я мав такий привід для того, щоб довести йому, що я маю змогу, я спроможний на те, щоб ставати чемпіоном світу і надалі.
Другий рік поспіль переміг на кубкових змаганнях Богдан Білостоцький.
Було важче виграти на другому Кубку України, бо на другому Кубку України було більше достойних суперників, вони були більш підготовлені, але я це дуже гарно знав, мене тренер це говорив, і я теж готувався.
На відміну від Богдана, Андрій Крічфалуші дебютував на Кубку країни і одразу ж здобув золоту нагороду.
Хвилювався, бо було, ну, дуже багато претендентів на перше місце, але, ну, я зміг.
Ще один вихованець обласного осередку федерації Ростислав Косенко у нинішньому році виграв і чемпіонат, і Кубок України.
Спочатку я бився з жовтим поясом, а потім із зеленим. І поєдинки були дуже напружені, але я їх виграв.
Такого ж успіху досягла і Вікторія Крейтор.
На кубке было интереснее, я больше готовилась к этому и больше думала в бою.
Олександра Запорожець в 11 років теж стала і чемпіонкою, і володаркою Кубка. Таеквондо дівчинка займається 3 роки.
Мені дуже сподобалося, коли як хлопці захищають себе. Ну і мені Сподобалось, мені теж захотілося себе захищати.
Перемоги приходять з роками тренувань і змагальним досвідом, говорить Станіслав Жеребнов.
Это все наш опыт, наш, скажем, наши интенсивные тренировки. И еще одно хочу отметить. К нам на Украину стали приезжать такие мастера, которые проводят семинары и проводят семинары в основном спарринговые. Это очень здорово. Дают такие вещи, что действительно детки начинают расти.
У загальному заліку Кубка збірна нашої області стала третьою після команди Івано-Франківська та гостей з Молдови. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.